Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас заключний випуск на даному етапі по огляду бути. Сьогодні в нас бута шоколадний чизкейк, точніше просто кейк, тобто пиріг, шоколадний пиріг. Я нагадую, що спонсором даного відео і даної серії відео по буті є магазин Let's Smoke Hookah. Тож, якщо ви шукаєте дешевий, якісний та зі швидкою відправкою тютюн, цей магазин однозначно для вас. Там є і аксесуари, і тютюни українських виробників, і неукраїнських виробників. А там є крутий сервіс і швидка відправка. Ціна трішки нижче, чим ринок. Тому я однозначно можу їх тільки рекомендувати, а також рекомендувати вам використовувати промокод «Димний Аматор», який надає вам знижку в мінус десять відсотків на весь чек вашого замовлення.